Вітаю, друзі! Як вважаєте, чому ТЦК дозволило оновляти свої дані через електронну пошту? Знаєте чому? Тому що в фінальній версії закону, який був прийнятий про мобілізацію і вже рівно через місяць вступить в силу, є один такий цікавий пунктик. Працівникам ТЦК дозволили підписувати електронні документи цифровим підписом. Відповідно, так як кожному дозволили оновлювати свої дані через електронну пошту, вам після цього відправлять повістку, підписану цифровим підписом, і вона буде вважатись врученою. І відповідно, якщо ви по ній не явитесь, за вами прийдуть працівники поліції, вас подадуть в розшук. Ось такі сюрпризи, друзі. Не знаю, як вони будуть боротися з такою кількістю людей, які не прийдуть в ТЦК, тому що для цього прийдеться будувати якісь цілі табори для ухилянтів, як то кажуть. Друзі, діліться своїми думками, що ви по цьому думаєте, як вважаєте, скільки людей будуть заручниками цієї ситуації. Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком та підпискою.